Залізні острови – ще один з регіонів Семи Королівств. Складаються із семи островів, які знаходяться трохи далеко від материка, у затоці Залізних людей. Островами правлять грейджої із замку Пайк. Це дуже маленький регіон порівняно з рештою, але ніхто так не вправний у судноплавстві, як жителі Залізних островів. Це дає їм незрівнянну з рештою мобільність та перевагу над іншими. Жителі Залізних островів, залізнороджені, мають свою культуру, яка пов'язана з піратством та мародерством. Цим вони й забезпечують себе, хоча їм довелося обмежити себе в цьому після завоювання Таргарієна. Принаймні їм заборонили нападати на кораблі поздовж Вестеросу. До завоювання Таргарієна Залізні острови були незалежним королівством. Їм належали не лише острови, а й річкові землі, включаючи частину майбутніх королівських земель, які вони відвоювали в Дюрандонів. Бастарди, народжені на Залізних островах, одержують прізвисько Пайк. Залізні острови знаходяться поруч із західним узбережжям Вестеросу у Західному морі. Вони мають морський кордон із західними річковими землями та північчю. Залізні острови маленькі, гористі, холодні, вони відкриті вітрам, там є неродючі землі і мало натуральних ресурсів. Але деякі з островів багаті на різноманітні залізні руди. Деякі поля обробляються рабами, захопленими в набігах. Немає можливості розводити багато худоби. Не дивно, що мешканцям доводиться покладатися на дари моря та набіги на інші землі. В коментарях пишіть, що ще ви знаєте про Залізні острови, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм, посилання в описі.